Біблія – це важлива книга, але вона дуже довга.
Так, це збірка багатьох книг, які були написані протягом тривалого періоду часу, але всі вони разом розповідають одну й ту ж саму історію.
Отже, яку історію розповідає Біблія?
Все розпочинається з того, що нас знайомлять із прекрасним розумом, автором усієї реальності, істотою, яку називають Богом. І він має змогу перетворити темний хаос нествореного світу в порядок, красу та сад, сповнений життя.
А вінцем свого творіння Бог обирає істот під назвою «Людина».
На івриті це Адам.
І вони створені за подобою Бога.
Це означає, що вони мають керувати цим чудовим світом від імені Бога, застосовуючи весь його потенціал та створюючи ще більше краси та порядку.
Це історія про людей, які використовують свою силу для того, щоб робити щось значуще, щось, що дає життя. Але постає питання, як це зробити?
Так, людство тепер стикається з вибором, який уособлюється у вигляді фруктового дерева. Люди можуть співпрацювати з Богом і здобути свободу, покладаючись на його розуміння, що таке добро, а що таке зло.
Або...
Вони можуть захопити владу та самостійно визначати, що таке добро та зло, але це, як попереджає Бог, їх вб'є.
І ось вони чують голос темної та таємничої істоти, яка їм каже: вибір дуже простий. Зірвіть цей плід, він надасть вам силу та свободу правити світом, як заманеться.
І вони хапаються за це знання, внаслідок чого стають підозрілими та егоїстичними. Це призводить до розриву відносин, жорстокої боротьби за владу та, зрештою, до виникнення цілої цивілізації, що звалася Вавилон, де зло вважалося добром. Саме тому Бог розпорошує це зіпсоване об'єднання людей.
І тут в історії Біблії відбувається важлива зміна. Наша увага фокусується на історії чоловіка та жінки, які були родом з Вавилону. Це Авраам та Сара.
Так, Бог обіцяє, що від них народиться новий народ, нова нація, в якої буде ще одна можливість зробити правильний вибір. І якщо у них усе вийде, це відкриє новий шлях у майбутнє для решти людства.
Саме тому вся подальша історія Біблії розповідає про цю родину.
Але події розвиваються не дуже добре. Попри особисте провідництво Бога, родина Авраама піддається тій самій спокусі, коли починає визначати, що таке добро, а що таке зло на власний розсуд, не прислухаючись до Бога.
Навіть коли при владі знаходилися їхні найкращі люди, правителі, які любили настанови Бога та мали Божу мудрість, навіть вони піддалися цій спокусі.
Та Ізраїль попереджали його власні пророки, що такі дії повернуть їх назад до Вавилону, але цього разу вже у вигляді рабів, які живуть у вигнанні. Саме це і сталося.
Отже, навіть маючи особисте керівництво Бога, Ізраїль зазнає невдачі. Хто ж може досягти цього?
Але пророки казали, що на цьому історія не закінчується. Бог відправить Ізраїлю нового лідера, щоб виправити їхні помилки та перебудувати серця та розум людей таким чином, щоб вони мали змогу зробити правильний вибір.
На цьому частина Біблії, яка називається Старий Завіт, підходить до завершення, а обіцянки залишаються невиконаними.
Після цього біблійна історія продовжується у Новому Завіті. Ми знайомимося з людиною, яка походить із роду царів Ізраїлю, з Ісусом із Назарета. І він сказав, що зробить усе, щоб ці обіцянки здійснилися.
Він зіткнувся з цим темним та таємничим злом, якому піддалося все людство, та зумів протистояти його силі.
А потім він оголосив, що Бог прийшов правити світом за допомогою нього. Ісус навчав того, як Бог визначає добро та зло, а також він говорив, що справжня сила – це служіння іншим. За словами Ісуса, люди, які люблять бідних або навіть своїх ворогів, і є тими, хто насправді править світом.
Це дещо спантеличує, але з іншого боку це дуже прекрасно.
Таким самим є й твердження про Ісуса, яке зустрічається в історії далі, що Він і є Богом, який став людиною, якою ніхто ні з Ізраїлю, ні з усього людства ніколи не зміг би стати. Він прийшов, щоб розплатитися за всі наслідки наших злих вчинків, і його жертовна любов виявилася сильнішою, ніж зло, ніж сама смерть,
Отже, наразі перед людством постає новий вибір
який уособлюється новим деревом.
– торувати старим шляхом людства або піти новою стежиною.
У цій історії ті, хто обирають шлях Ісуса, живляться силою самого Бога. Люди, які знають, що Бог їх любить та вибачає, стають людьми, які люблять та вибачають іншим.
Вчення Ісуса швидко поширюється світом, утворюючи нові спільноти людей, які є послідовниками Ісуса.
Але вони стикаються з проблемами. Ззовні вони відчули на собі переслідування з боку людей, які перебували при владі. А всередині у них панувала плутанина або навіть компроміс із сумлінням.
Так, бо слідувати за Ісусом дуже важко.
Саме тому лідери цих спільнот, яких називали апостолами, писали листи, щоб заспокоїти людей та закликати їх залишатися вірними вченню Ісуса та його важкому шляху.
Їх закликали чекати на той день, коли прийде Ісус та змінить усе.
Отже, Біблія закінчується, вказуючи на день у майбутньому, коли все неправильне буде виправлено, коли зло буде викоренено, земля та небо об'єднаються, а людство буде панувати у світі у любові та силі Бога.
Добре. Тобто саме це і є історією Біблії, саме це об'єднує всі ці книги.
Але цікаве те, що кожна книга написана у різних літературних стилях, які доповнюють цю історію унікальним чином. І саме про це буде розповідатися у наступному відео.